Що ж, друзі, ми продовжуємо. І зустрічайте другого нашого спікера, пан ДМИТРО ФІРСОВ, компанія VEKA. Дуже прошу.
Доброго дня, пане Дмитро.
Доброго дня. Дуже дякую всім організаторам. Це дуже добре, що ми, незважаючи на війну, продовжуємо працювати і зберігаємо наші традиції. Кожен рік взимку збиратися на конференцію WINDO KYIV. Навколо нас зараз відбувається багато змін, які безпосередньо впливають на нашу діяльність. І ці зміни почалися напередодні війни. Ми отримали курс євроінтеграції та почали робити певні кроки. Крім того, багато хто з вас почав працювати на ринках Європи, але ці ринки мають власні норми та правила. Наша країна знаходиться в дуже гарному місці. Багато торгових шляхів перетинає нашу територію та надає можливість нам користуватися цим та отримувати певний прибуток. Зручне розташування дозволяє нам експортувати продукцію до багатьох країн. На жаль, сьогодні ми маємо певне обмеження, але згодом все буде добре. Ви всі знаєте, що компанія VEKA вже багато років займається виготовленням, виготовленням профілів для вікон та дверей. Але крім того, ми дуже щільно спілкуємося з ринком по різних напрямках. Крім виробників вікон, ми спілкуємося з будівельниками та архітекторами. Багато хто з них працює не тільки на внутрішньому ринку, а ще й за кордоном. Наприклад, є архітектори, які ведуть проекти в Німеччині, Франції, Італії та інших країнах. Для них важливо отримувати та надавати реальну проєктну інформацію замовнику. Для нас дуже важливо, щоб замовник міг отримати задоволення від власної оселі. Комфортне почуття, здоров'я – це важливі фактори у житті кожного з нас. Погодьтесь, що майже кожен з нас, як фахівець, коли заходить у приміщення, перш за все дивиться на вікна. Почавши перші кроки євроінтеграції, ми повинні також провести відповідні зміни у нормативному законодавстві та отримати єдині умови якості продукції. Наприкінці двадцять другого року Україна прийняла велику кількість нових стандартів. Цей перелік стосується багатьох напрямків, в тому числі і будівельного. Це торкнулося вікон та їх складових, фурнітури, ущільнювачів, екологічних параметрів, властивостей. Загалом було прийнято більше двадцяти тисяч стандартів.
З початку двадцять третього року вступив в дію стандарт чотирнадцять триста п'ятдесят один по вікнах. Він надає можливість оцінити наші властивості продукції, бо залежно від призначення ми зможемо замовляти е, різну продукцію. Звісно, що на першому поверсі може бути одне вікно, а на двадцять четвертому зовсім інше. Е, тому що такі параметри, як повітропроникність та стійкість до вітрового навантаження, дуже залежні від розташування конструкції. Це стосується також і енергоефективності, коли на південній стороні ми можемо зробити вікна з сонцезахистом, а на північній стороні зі звичайним енергозбереженням. Також є певні вимоги по шумоізоляції, сонцезахисту, вологості у приміщенні, безпеці, виконанню швів та ще багато-багато іншого. Звісно, що сьогодні є такий параметр, як ціна, але згодом ситуація на ринку документації буде змінюватись. Тому нам на тендер буде потрібно подавати багато-багато інших паперів та параметрів. Деякі виробники зараз вже працюють на американських, канадських, європейських ринках. Коли ми виконуємо приватне замовлення, це одне питання. Тут, крім власного бажання клієнта, майже нічого нема. А якщо у нас буде будівельна компанія та системна робота, тут ситуація трошки змінюється. Так, наприклад, може виглядати техзавдання на скління європейської компанії. Тут вказані вже параметри по шумоізоляції, енергоефективності та додаткові, по додатковим елементам. У другому примірнику також є параметри з іншими показниками по світлопроникності, склопакетів та енергоефективності. Крім того, важливо звертати увагу на комплектацію вікон, тому що в різних країнах стандартне вікно має різну комплектацію. Наприклад, у Німеччині стандартне вікно включає ролети. Тому, виходячи з умов той чи іншої країни, ми повинні звертати увагу на параметри нашого замовлення, енергоефективність, шумоізоляцію, додаткові елементи. Чим більше інформації ви отримуєте від замовника, тим краще ви зможете виконати завдання. Для полегшення виконання цих завдань ми, як системна компанія, розробили власний продукт, який має назву WindowPlan. Це в нас вже друга версія. Наші користувачі вже декілька років працюють у цьому сервісі, то можуть оцінити його переваги. Це хмарний сервіс, який дозволяє працювати з любої точки, де є інтернет. У нас є користувачі, які знаходяться у різних країнах Європи та супроводжують багато проєктів.
Якщо подивитись на мапу, то цей продукт працює в різних країнах, як я вже казав. Наприклад, якщо вам необхідно провести розрахунку, розрахунки скління для Німеччини, то обрав певну країну, ви також отримуєте методику розрахунку параметрів. Крім того, ви маєте можливість змінювати мову проєкту та надавати замовнику інформацію у потрібному вигляді. Змоделювавши конструкцію, ви можете бачити знизу усі основні параметри, які вам необхідні. Перше – це опис конструкції, з чого вона складається, яка система застосована, армування, колір та додаткові елементи. Друге – це значення коефіцієнта теплопередачі з усіма складовими розрахунку. Ми можемо отримати як скорочену версію, так і детальний розрахунок. Наступна дуже важлива частина – це вітрове навантаження та показники вузлів, які сприймають його. Ми можемо подивитись, як відповідають навантаження наші з'єднувачі, імпости та інші елементи. Звертаю увагу, що розрахунки проводяться згідно діючих норм відповідних країн. Якщо це Німеччина, то ми розраховуємо по європейських стандартах, якщо це Україна, то ми розраховуємо по Д Б Н. Як додаток є параметри навантаження на вузли кріплення імпостів. Витримають ли, витримають вони певне навантаження чи ні. Це важливо, якщо наша конструкція, наприклад, має велике глухе скління. Важливий момент – це відповідність розмірів елементів технічної документації. Якщо стулки, наприклад, завеликі, вам необхідно буде змінювати або тип стулки, або армування. В нас також є додата, додаткові модулі. Це модуль звукоізоляція. Згідно декількох методик ми можемо визначити, які показники має наша конструкція та чи відповідає вона нормативам. Так, наприклад, можна проводити розрахунки згідно стандарту Е Н або протоколів первинних випробувань постачальника профільної системи. Використовуючи різні елементи, штульпи, пороги, алюмінієві накладки, з'єднувачі, все це також враховується в наших розрахунках. Модуль кріплення дозволяє надати на будівельний майданчик інформацію щодо типу, кількості точок кріплення нашого вікна та можемо провести розрахунки навантаження на точку кріплення.
Ось так виглядає схема з розрахунком навантажень на кріпільні елементи. Ця інформація дуже важлива для постачальника кріпільних елементів. Якщо в нас велика конструкція, то відповідно має бути і кріплення. При розрахунках ви можете обирати різні варіанти стін – бетон, цегла або газобетон. Цей розрахунок дуже важливий, коли наші конструкції мають великі розміри. Ну і наприкінці всіх наших розрахунків, які відбуваються майже автоматично, після вибору основних параметрів ми створюємо відповідний документ, який ми можемо використовувати для супровідної документації на партію товару. В ньому указані всі дані, які мають наші конструкції. А в завершенні додається етикетка, яка клеїться на вікно. Перевага цього комплексу, що вам не потрібно проводити окремі розрахунки, все відбувається майже одним кліком при створенні конструкції. Працюючи з замовником, ми розуміємо, що він не є фахівцем, тому іноді краще надати візуальну інформацію, щоб обґрунтувати те чи інше рішення. Для цього є можливість зробити моделювання альтернативних рішень, які ви пропонуєте. Для проєктування вузлів примикання ми можемо обирати тип, типи стін, матеріали, змінювати геометричні розміри відповідно до параметрів проєкту, а після цього можемо змоделювати проходження ізотерм, які відповідають за е, появу плісняви. Е, це питання дуже важливе, тому що ми за ним, за ним стоїть наше здоров'я, особливо зараз, коли в нас є скорочення витрат на енергоносії, це дуже впливає на мікроклімат нашої будівлі. Додатком до цього є модуль вентиляції, за допомогою якого ми можемо провести первинні заходи з моделювання та оцінки мікроклімату приміщення та спланувати концепцію вентиляції нашого будинку. Якщо ви архітектор, то ви отримуєте можливість проєктувати скління у програмах Revit та ArchiCAD, не виходячи з них. Для цього ці програми встановлюються, у ці програми встановлюється відповідний плагін, і WindowPlan займає своє місце у головному меню цих програм. Проєктування стає простіше за рахунок того, що ви отримуєте всі параметри вікон з реальними показниками, які можна застосовувати в подальшому розрахунку біомоделі всієї будівлі. Архітектор з України, який працює над проєктом, наприклад, у Голландії, отримує доступ до систем, які застосовуються у цій країні, а не малює щось, щось схематичне. Тому хочу звернути, звернути вашу увагу на те, що зараз у нас є необхідні інструменти, які значно спрощують роботу фахівців та скорочують час роботи над проєктом.
У нас зараз є багато напрацювань у сфері цифровізації, це і модулі дилера, модуль спрощеного проєктування для менеджерів. Зараз ведеться робота по зв'язку комплексу WINDOPLAN з виробничою програмою клаес. Можливо, хтось з вас вже побачив, що в нас з'явилась відповідна кнопка в інтерфейсі. А наступним кроком, я гадаю, майже з'явиться можливість зв'язку з іншими програмами. Як відповідальна компанія, ми не стоїмо на місці і працюємо з ринком та споживачами. Зараз іде багато розмов про відновлення та відбудову. Тому, враховуючи, враховуючи ще й міжнародні проекти, у нас з вами багато роботи і потрібно це все робити кваліфіковано. Тому що, перш за все, це наше обличчя не тільки перед замовником, а ще й перед іншими країнами. Бажаю успіху всім та скоріше перемоги. Дякую.
Щиро дякую, Дмитре. Маємо традиційно декілька питань від слухачів. Будемо задавати, Михайло, тобі
Так.
Да, у нас є дуже такий уважний глядач е, Сергій Гудим.
спершу.
Ми всі його знаємо, представник компанії «Реноліт».
Так. Так, так.
І він задає дуже цікаве питання. Як навчитися користуватися Віндопланом? Це перше питання, дуже цікаво. І друге питання, чи робить Віндоплан розрахунок сірого кольору вікна до відцвітання? Я думаю, це ж пов'язано якраз, ну, я перефразую це питання, чи робить а, розрахунок Віндоплана якийсь аналіз вицвітання вікон у кольорі?
А, ну, перше питання, перша частина питання. Е, навчитись можна, е, звернувшись до нас. Ми проводимо певне е, навчання е, усіх бажаючих. Е, друг, друга частина – це е, в нас є багато вже роликів е, в Ютубі, в яких ми то, теж е, освітлюємо, як працювати в Віндоплані. І наступна частина цього питання, що стосується вицвітання, е, зараз такої функції ще нема. Е, це, скажімо так, е, планування, як себе поведе профіль згодом там, через декілька років.
Угу.
Ну, це таке дуже-дуже дуже условна така ситуація.
Ну, я думаю,
У нас є відповідна лабораторія, яка проводить такі, е, такі, скажімо, ну, іспитання, тести для профілю, але в Віндоплані цього нема.
Ясно. Ну, я тоді візьму естафету в тебе по питанням. У мене традиційно, як і у архітектора, але зараз як у архітектора, який е, пропагує ен зет технології, да, те, і те, так, таке питання, і тут до мене долучиться ще е, Дм- е, Дмитрій Мартиненко. Це uh-huh. він задав питання, але це все буде одне для вас. Друзі, по-перше, я хотів би зосередитися, я дуже радий, що слухають нас і архітектори, і я прошу звернути увагу, за моїм досвідом, це єдина така програма, програма забезпечення, от, яке дозволяє контролювати дуже багато параметрів, які от-от стануть для нас надважливими в, в царині енергозбереження. І ще хотів, ну, це прихована реклама, даруйте, <laughs> чи можна так? Е, і хотів заакцентувати увагу вже із власного досвіду. Рочки з два тому ми з Дмитром спілкувалися, що було дуже, е, ну, як, як нас кажуть, це було багато костилів, щоб взяти прораховану в Віндоплані бім-модель і інтегрувати у Архікад. Акцентую ще раз увагу, наразі це вже інтегрований продукт, він є безкоштовний. Колеги, архітектори, проєктанти, дуже прошу, бо левова частина, левова частина енерговтрат саме через світлопрозорі конструкції огороджуючі. Тож користуйтеся і долучайтеся. Тепер до вас питання. <laughs> Тепер до вас питання. Скажіть, будь ласка, оці параметри, які ви називали, там акустика, енергозбереження і так далі, які можна прорахувати і передбачити у програмному забезпеченні. З вашого досвіду, скільки архітект, серед архітекторів є запит на, на ці параметри? Я не кажу, що вони вміють користуватися, просто чи вони задають питання. І скільки серед замовників? От просто статистика, яка, наскільки це е, сьогодні, ну...
Ну, зараз в нас е, наша статистика показує більше ста користувачів е, в нашій країні. Серед них є дилери, є архітектори і є е, менеджери виробників.
Угу.
А, скільки, ну, майже десь процентів двадцять з них архітектори. До мене архітектори звертаються особисто, і я відповідаю на їх питання, якщо такі питання є.
Ясно, ста чоловік, двадцять відсотків архітекторів, панове проєктанти, це, це нуль. Я прошу звернути увагу на цей продукт, треба користуватися ста із ста.
Але в нас ще є питання від глядачів.
Давай.
Дмитро Ма- Мартиненко запитує: добрий день, де можливо взяти плагін для Архікаду? Наскільки я розумію, Дмитро вже користується а, WindowPlan, і є питання саме для плагіну для Архікаду, щоб конвертувати.
Угу. Це все дуже просто, тому що плагін знаходиться безпосередньо в програмі WindowPlan. Там є меню відповідне, і є посилання на плагін WindowPlan. Друге, другий шлях цього, у нас є сайт architecten точка veka точка ua, на якому теж знаходиться плагін для Revit та Archicad, де можна скачати без обмежень.
Зрозуміло.
Дякую, дякую.
Дякую. Ще одне є питання від глядачів. Е, як отримати доступ до програми? Хто має можливість цю?
Це теж дуже просто. Просто нужно зареєструватись на сайті VEKA точка ua та отримувати відповідний логін та пароль.
Угу.
Що, будемо дякувати пану Дмитру.
Да.
Дякую, пане Дмитре.
Дякую, дякую, пане Дмитро. А ми рухаємось далі, і я хочу перед тим зачитати тут ще Олег Підлужний нам написав, що програма WindowPlan, мабуть, краща програма, напевно, тільки у Геолана щось є подібне.
Да.
Ну, представник Геолану у нас скоро буде, а ми, рух...
Ми йому задамо це питання.
да, а ми рухаємось далі.
<laughs>